Трохи більше 100 тисяч українців наразі проживають у Нідерландах, значна частина з яких працевлаштовані. Працюючи у Нідерландах, наші співвітчизники накопичують пенсію на рівні з місцевими мешканцями. При переїзді до іншої країни або поверненні в Україну накопичена вами пенсія залишиться. Маленьку пенсію від 2 євро до 600 євро на рік можна викупити через 5 років після останнього робочого дня, тобто отримати ці гроші на власний рахунок. Велику ж пенсію, тобто від 600 євро на рік, можна отримати тільки з настанням пенсійного віку. Станом на 24 рік це 67 років. У разі зміни місця проживання вам слід подати заявку, попередньо активувавши свій DigiD, щоб нова адреса була відома пенсійному фонду. Зауважимо, якщо ваші нові адресні дані невідомі пенсійному фонду, то пенсія може стати забутою і не виплачуватись.